Ім'я Край походить з давньослов'янської мови і є скороченою формою від більш складних композитних імен, таких як Краймир, Крайслав та інші. Препозиційний компонент цього імені пов'язаний зі словом «край», що означає «окраїна» або «кінець». Перші українські записи цього антропоніма зафіксовані у так званих молдавських грамотах, зокрема з міста Бірлад, що датується тисяча чотириста шістдесятим роком. У цих записах лексема «край» виступає як додаткове означення при особовому імені, наприклад, пан Мик Край. У наступні роки ім'я Край вживається тільки в поєднанні з іншими особовими іменами, наприклад, у тисяча шістсот чотирнадцятому році згадано городянина Сент-Крей з міста Хуст та у тисяча шістсот вісімдесят дев'ятому році кріпака Кращ Алекша з села Хотинка в румунському Марамороші, схожі на край імена Бран, Крас.